Трекінгові шкарпетки мікс від бренду Crivit, тридцять п'ять гривень всього за одну пару. У лоті дев'яносто п'ять пар представлено, три тисячі триста двадцять п'ять га-, гривень загальна вартість. Моделі маємо як в пакуванні, в пакуванні по дві пари, так і без пакування. Більшість по кольорам може бути, е, класичних, наприклад, так, то де сірі, чорні, е, світло-сірі, сірі з бежевим такі, але є також і кольорові моделі, де є фіолетовий, пудровий, рожевий, темний, є ось така морська хвиля, це більш чоловічий з чорним варіантом. І хочу вам показати ближче сам носочок. Давайте його розглянемо. Е, тут іде більш щільніший носок, більш щільніша п'яточка, вони йдуть зміцнені спеціально від натирань. Далі висока йде резинка, ось. Показую вам також, як бачите, є ось така резинка. Для чого вона? Для того, щоб, е, краще, м, підтримувати м'язи, тому що трекінгові, да, вони для бігу, тому це важливий момент. Брендована тут назва вишита, вив'язана, вибачте, тут у нас іде сіточка, бачите, щоб ніжка дихала. Ну, носочки дуже-дуже круті насправді, і справді з цільовим призначенням вони дуже виносливі. Е, нагадаю вам по розмірам також тридцять п'ять тридцять шість у нас буде шість пар, тридцять сім тридцять вісім буде двадцять дев'ять пар, тридцять дев'ять сорок двадцять п'ять пар, сорок один сорок два одинадцять пар і сорок три сорок чотири двадцять чотири упаковочки. Для того, щоб замовити ось такі трекінгові носочки, будь ласка, замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти залишаю в описі під відео.